Медики, поліцейські, рятувальники – усі вони першими опинилися на місці ракетного удару армії Р Ф вранці дев'ятнадцятого серпня. Про те, як рятували життя людей, згадує фельдшерка виїзної бригади екстреної медичної допомоги Людмила Копиш.
Ми були бригадою, яка проводила медичне сортування.
Каже, сім бригад одразу після вибуху вирушили на місце надзвичайної ситуації. На питання, чи не було страху за власне життя, адже в цей момент була висока ймовірність повторного удару, відповідає, що не могла діяти інакше, виконувала свій обов'язок.
Ми були бригадою, яка проводила медичне сортування. Дуже багато наших колег допомагали, не дивлячись на те, що у кожного сім'я, вони доволі молоді. У нас дві дівчинки, які чергували в цей час на заході, вони постраждали, вони зараз лежать в лікарні. І я хочу подякувати їм, що не дивлячись на те, що вони постраждали, вони продовжували надавати допомогу. Вони доставляли пацієнтів в лікарню, повертались знов на місце події.
У той день рятували постраждалих і цивільні, розповідає жінка. Більшість із них самостійно доставляли чернігівців до лікарень, аби медики своєчасно надали допомогу пораненим та убезпечили від можливих ускладнень.
Великий уклін і подяка всім екстреним службам і простим людям, які намагались допомагати. Саме такі єднання всіх людей приведе нас до перемоги.
У перші хвилини після влучання ворожої ракети в історичний центр Чернігова на місце трагедії прибули й рятувальники. Серед них був і водій третьої пожежно-рятувальної частини Дмитро Здоровець. Розуміння того, що відбувалося, прийшло тільки на ранок наступного дня, каже чоловік. А в той момент діяли оперативно та холоднокровно.
З пожежних ми були найперші, тому що наша частина знаходиться біля площі. Ми, ми почули вибух дуже сильний, у нас повилітали вікна в частині. Тому зразу зібралися, не дочекали, ну, не, не стали чекати виклику. Зразу зібралися швидко в машину, там вже по ходу діла начальник мого бойового розрахунку отримав виклик, коли ми вже поспішали на допомогу.
двадцять другого серпня виконуючий обов'язки очільника Чернігова Олександр Ломако відзначив працівників екстрених служб за самовідданість та професіоналізм, які вони проявили, усуваючи наслідки ворожої атаки.
Всі служби, я це бачив особисто, і чернігівці, які були поряд, це бачили з перших секунд. Поліція, патрульна поліція, Ем Ен Ес, швидкі допомоги, медики, там, цивільний захист, муніципальна варта, комунальні служби потім підключилися вже по розбору завалів. Всі були на місці, всі робили свою роботу.
Олександр Ломако також подякував волонтерам, що допомагають розбирати завали в драмтеатрі та прибирати уламки навколо епіцентру вибуху, зазначивши, що в цій біді ми маємо спільно працювати заради нашої перемоги.
Біля драмтеатру в районі Красної площі було багато таких осколків, скла, будівлі.
Так серце зараз Чернігова, воно складається з багатьох уламків, але вони єднаються в одне велике серце, яке відчуває лють і ненависть до ворогів за те, що вони таке роблять з нашими людьми, і єднаються в підтримці нашого міста, підтримці постраждалих, співчутті родинам загиблих. І кожен робить те, що він має робити, що може робити.
Нагадаємо, зранку дев'ятнадцятого серпня росіяни спрямували ракету в Чернігівський обласний музично-драматичний театр, унаслідок чого загинуло сім людей, сто сімдесят чотири постраждали. Саме в цей час у будівлі театру проходила зустріч-презентація українських виробників Б П Л А «Люті пташки» за підтримки обласної військової адміністрації. Наразі у лікарнях міста продовжує знаходитися сорок шість людей. Медики надають всю необхідну допомогу.